Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімасом тупо взяли і залетіли в Бравл Старс, щоб конкретно розвалити всіх.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімас, тут у нас новий Battle Pass. Я його даже трошечки попрокачував, ну ще, звісно, не до кінця, але по чуть-чуть, по чуть-чуть качався. Прокачав срібну лігу собі і далі збирався грати, але тут тако, думаю, надо кубаси з тобою пофармити.
Та трохи є таке, знаєш, старіна, то мене тут давно, якщо чесно кажучи, не було. І я навіть не знаю, що тут за Бравл Пас. <laughs> Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, чи я купляв попередній.
<laughs>
Просто, ну, я зайшов і мені висвітлилось, типу, ми автоматично вам начислили винагороди. А там, поняв, там реально три винагороди, трошечки карточок, стардроп і все. <laughs>
Мабуть, ти все ж таки купував Battle Pass. От, в общем-то, дивись, ми по суті можемо піти як і Ranked, хоча ні, Ranked, напевно, я з тобою не зможу піти, тому що м, в тебе є юніти десятої сили.
Ого, десятої це. А, ні, почекай, да, я щось був. У мене дев'ятої є, до речі, багато.
Е, дев'ятої, да, але я не пам'ятаю, чи дев'ятої можна грати.
Та, по-моєму, дев'ята, я ж грав ranked.
Можна? А, ну все, погнали. I'm ready. Так, дивись, Дімон. По суті, е, моя задача конкретно жорстко ранги апати. От, і в нас bounty щас, і навіть я не знаю, що нам тут робити з тобою, якщо чесно. <laughs>
Балдеть.
Балдеть прям крепко.
Балдеть крепко. Я навіть не знаю, а що.
Блін, візьми щось, щось таке, середня дистанція, можливо, трошки.
А що може?
О, оця баба нормальна буде, давай.
О, о, це сюди.
Я думаю, що з нею будемо нормально валити.
Щас буду.
Бо я, по суті, буду тако, поняв, запригувати в тіпів і конкретно їх забу- забулити просто. Просто булити крепко.
А там Кент діамантова ця, ти бачив?
А, та це нормально, чувак, я таких просто їм на сніданок, бро.
Да?
Дивись.
Все, поняв, питань мало.
Дивись, дивись, дивись. Він мене вбив, бро.
Да-да-да, ага. Я, я, я надивився, я надивився.
<laughs>
<laughs> Ти хорош. Ти прямо таки хорош.
Братуха, ну не вийшло.
У мене тут кентік.
Так, а ну. Бем, все, розніс його, братух.
А тут, а тут, а те, а те, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Там кендю, хвали його.
Та як вали? <laughs> Я чуть не помер.
Та отако їх убивати надо всіх, Дімончик. І отакого ось ще одного бемс. Поняв, да? Отут запригуєш. Ось оцей ще теж діамантовий бемс.
Ага, ага.
Все, нема їх. Слабаки. Ось пішов ще одного такого бемс. Ой-ой-ой, Дімон, добивай. Хорош.
Я добив, я добив. О, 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 вісім біт, тихо, додому спати.
Чувак, це не вісім біт, це вольт. Погнали його валити.
Да? Та це не вольт, та я вісім біт убив.
Да-да-да.
Ти диви, диви, бул, бул, бул.
Та тут нема вісім біт в ігрі.
Ти що, смішний?
Ти смішний, де ти вісім біт бачив?
Ти смішний?
Покажи мені пальцями, де він. Так, а ну, запригую сюди.
А, це ось оцей футбольний, я забувся.
Включаю hypercharge. Блін, і мене вбивають просто сразу. Це Деріл, братуха.
Капець, Саня. Да, я поняв, а я просто перепутав, він мені показався таким, поняв?
Ммм.
Ну ми виграли, до речі.
Чувак, easy перемога. Мені треба докачатися до двох тисяч рейтингу, а у мене тисяча шістсот.
Обалдеть.
Да. І ще мені випав рейерний стардропчик.
Непогано.
Тут ще в магазі є якісь двіжухи, а ну почекай, шістдесят ікс пі безкоштовної. Ну і в принципі все, більше нічого немає для мене безкоштовного, все остальне буде дуже коштовне. Можна дев'ятсот п'ятдесят кредитів купити за три долара. Ой, за два з половиною. Це якось, мені здається, вигідно.
Якось таке звучить, як да.
Чувак, я трохи, я трохи тут цього набалував. А, мені все одно не хватає на Сенді, е!
Я нашу то купляв?
Лапух.
Капець, мені, чувак, надо дальше кредити так фармити, поняв, по батл пасу.
Да, і що робіть?
Я думав, мені хватить щас, поняв, думаю, щас easy peasy, поняв, lemon squeezy. <laughs> А воно вообще.
А, <laughs> а не тут то було.
Чувак, це вообще треш. І в нас знову падає оце баунті, мені супер воно не подобається, якщо чесно. Прям абсолютно.
Я по тако Джесі вибрав, напевно, по прикольчику.
Попробуй, да. Джесі тема, чувак. Ми щас в команді просто будемо дуже жорстко валити.
Якщо я буду попадати.
Ну, ну да, да.
<laughs> Бо це ще не факт.
Бачите, ми проти золотих тупо попались.
Да, обалдеть. А чо так? Ти тільки срі- срібний, я взагалі на калібро, чи що за прикол?
Не знаю. Ну, бачиш, а чуваки валять уже, прям жорстко.
Опа.
Ну я теж їм накидаю чуть-чуть, поняв?
Тако чисто, щоб покайфувати, да?
Да-да-да-да, ми їх тупо валим. Дінича того розбить надо.
Я промахнувся.
Отакого все. Я промахнув теж. Я, головне, ульту щас нафармлю і просто пацикам габела. Ну в них, бачиш, в них дуже закидальчиків багато, в них танків нема. А, так ми й виграли, що? А тут до десяти тільки, поняв?
А, ми виграли? Лу.
<laughs> Я вообще не очікував, тільки ульту нафармив. Прикинь, і вже зразу перемога.
Ну.
Бач, легко, легко валити, поняв? Погнали, братуха. Нам треба жорстко викачати срібло моє і бажано перевести його в золото. Ну, в золото перевести буде складно.
А ти максимум доходив до золота?
Е, я не помню. Ну, тако, типа, да. Ну я особо не старався, поняв? Бери Емс.
Емс?
Да-да-да, Емс бери.
У мене є таке відчуття, якщо я її візьму, мені поб'ють лице.
Ні, чувак, тебе повинен бути гаджет, який відштовхує всіх, поняв?
<laughs> Ні, ну да, да, такий в мене є.
О, і все. Бачив, тільки що ми проти голди були, ми її просто, ну тако, дали їм понюхать носки, поняв? Ті голді.
Ну да, да. Я так і поняв.
Прям конкретно.
<laughs> Ми просто їх е, винесли. Help me, please.
Да, чувак, іменно.
Help me, please.
Так, там Леон тобі допомагає.
Ай-яй-яй-яй.
Тут теж Емс у них є.
Все хорошо.
Ми їх закидаємо трохи біди їм туди. Все, ульта у мене тут є, з ультою все хорошо.
Бібі, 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 бібі. Я, зам... я за це замедляю її.
Так, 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 давай, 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 я настрілю, братух, виносим.
Хорош.
Хорошо. Так, там ще Ель Прімо. Все хорошо, живем.
О.
Отако, сюди ульту.
<laughs> Фріфраг.
Чувак, тут Емс. Убивай, ой, убивай, Бібі, Бібі. Е, бий, Дімон.
Бібі, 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 бібі. Так, киде, киде, я не встиг.
Братуха, ми тут біди наробили трохи.
Та да. Та трошки да. <laughs> Зафідили.
Бий ту Бібі, Діма!
Тихо, не кричи, мені важко справитися з управлінням.
Чувак!
Пойми, пойми мене. Пой- <laughs> Я скільки в Бравл Старс не грав.
Чувак! У нас трабли!
У нас є конкретні проблеми, братуха.
У нас проблеми просто нереального масштаба. Ти стріляй, братуха, в тебе є ульта.
Да, в мене є ульта, братуха.
Нам треба бити тільки не той Ель Прімо, нам треба бити других людей.
Та я понімаю, Санчес, тільки ж.
Все, убили одного, хорошо. Убили іншу.
Оп, оп, все, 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 забирайте, забирайте. Ель Прімо пригає. Халепа.
Все, чувак, отходь, отходь і стріляй. Просто поняв, вони будуть наступати.
Хожу?
Нам треба сейвити Леона.
Да. Мене розбили.
Мене теж, але я там сейвив капець його, і ми виграли.
Все, супер, обалденно. А ти на мене ще й кричав, прикинь.
Бо поняв, бо поняв, Гемкраб це така, короче, гра. Диви, і Леон star player, а в мене демеджа шістдесят тисяч, а в нього тільки сорок чотири.
Обалдеть, мені бронзу дали, прикинь.
Да, да. Просто Гемкраб така гра, поняв, що ти от перемагаєш, перемагаєш, потім бемк, ти програв сразу. І легендарний стардроп випав, прикинь.
Да. За що тобі дали? А я теж хочу.
Мені випав персонаж!
<laughs> Який?
А, це новий скін на Кінг-Конга. На, на Вольта скін Кінг-Конг, поняв?
Конга?
Щас покажу, диви. Щас, щас, щас. Ось такий. <laughs>
<laughs> Обалдеть.
Такий банана чел. <laughs> Достав такого, да?
<laughs> Сабля.
Сабля, бро.
Let's go.
Let's get it. Ми прям нормально ранки валим. Скільки ми три гри вже виграли, да?
Ну.
Ми лупимо просто капут, чувак. Гаряча зона. Отут кайф. Отут я би вибрав Леона. А ти бери Джесі, бро.
Джесі, бро.
Да.
Окей, беру Джесі, бро.
Джесі майже в кожній грі просто пригодиться, поняв? От Джесі — це універсальний боєць. Джесі, Шарф, Емс. Оце такі гравці, які прям супер треба. Так, надо йти нападати. Отако. Все, Ріко, ми його трошки виганяємо, цього перця. Давай йому плюху. Я тако добиваю і отходимо.
Нормально.
Все. Стань, стань, стань до мене сюди, чув? Ми швидше захоплювати будемо.
До тебе все, йду, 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 йду.
Да, да.
Йду, йду.
Все, ми їх тако байтимо, потім вбиваємо. Вони самі підійдуть.
Ой, а ти там щось стріляєшся, да?
Чуваче, давай до свідос.
Валиш?
Іди донизу, донизу йди, помагай, Дімон.
<laughs> А я, а я стою, фотографую, поняв.
<laughs>
А тут Джекі так теж нормально валить.
Джекі валить, да?
Джекі воше валить.
Це хорошо, я тут краба б'ю просто, я його вообще не чувствую.
Ой-ой-ой-ой. А він такий сильний, цей сосісочний прикол.
Сосисочний прикол дуже сильний.
Сосісочний вообще валить щось жорстко.
Отакого ось робиш, бемс, і пішов бити пациків.
Хорош, хорош. Він опять встав, диви.
Все, пацики, красавчики.
Все. Все. <laughs> Сюда.
Easy перемога. І в мене майже срібло два, братух.
Хорош. А мені стардроп випав.
Ну?
Тоже рарка.
Непогано.
сто коїнів, ну таке.
Нормально, чувак. У мене бібізян є з бананом. Давай погнали.
Ти сам як той бібізян, братух. <laughs>
<laughs> Я скуф. <laughs> Сейфа ламати, чувак, бери Джесі. Ти бери Джесі, поняв? А я візьму. Хай він бере, да, кактуса, а я візьму Ембер.
О, оце непогано.
І у нас всі будуть нормально ламати сейфа. Чисто холодильник валити, поняв?
Таки дам. Ні.
А в них якийсь Поко, потім матрас і, і Брок.
<laughs> Поко.
Поко!
Oh my God, Поко.
Oh my God, Поко! <laughs>
<laughs>
Диви, одного вбили, да?
Ну, сразу причем.
Моментально, бро. Диви, диви, диви.
Сюда.
Диви, б'ю сейфа, а, блін, вони мене вбили сразу, прикинь. Ти там накидуй, турель туди став. І став гаджет на турель, щоб швидше била.
Да-да-да, я накидаю. А в мене поки нема ульти, я зараз помру, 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 помру.
Так, захищайте від матраса, бро.
Пішов вон, пішов вон. Тихо, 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 тихо.
Ой, там Брок.
Брок опасно.
Брок дуже небезпечний, чувак.
Брок таки неприємний.
Ну, наш спайк уже їм базу просто лама.
<laughs> А я тут крису матрацом.
Просто я їм. Я їм капець валю базу, чувак.
Хорош, Кент. Оп, кинув турельку.
Просто і ти давай турель, і гаджет на турель.
Да-да-да, зразу активував. Вона там капець валить зараз.
Щоб бистро валила. Да, да.
Всю. <laughs> Сюда.
Джесі лупе просто жесть.
Просто жесть.
Чувак, у мене срібло два вже. Я ще й квестів виконав купу, три штуки.
Хорош. Звір. Я теж, до речі, виконав.
І ranked стардроп мені дали на сто блінгів. Так, шістнадцятий level, плюс сто кредитів, хорошо. У мене вже дві тисячі сто дев'яносто, мені треба три тисячі вісімсот на Сенді.
Солідно.
Да, чувак, і в мене зараз виходить срібло два. До срібло три мені треба ще п'ять ігор виграти, а далі ще п'ять і я буду золотим, типом.
Обалдеть.
Ага. Коротше, в сумі десять ігор виграти треба. Це якщо не програвати.
Непогано, непогано. Ну, let's go.
Ні, ну так як ми ось виграли вже шість ігор, типа за... А чи п'ять ігор, чи шість ми виграли за чотирнадцять хвилин, чувак. То мені здається, ми вообще потужні, типи.
Ні.
Так, гемкраб. Угу, угу, угу.
Угу, угу.
Окей.
У нас, до речі, Френк. Френк, по-моєму, це сильно, да?
Френк це жорстко, правда, не тут.
А, ні?
Да, ну може тут теж жорстко, я не знаю. Ну, в Бравл Болі Френк жорсткий.
Ну, в Бравл Болі точно, да. Так само, як і Емс, в принципі.
Да. О, у них теж шарф є, братух.
Да, небезпека.
І кіт у них, чувак. О, ні чорта ти коту дав плюху.
А кіт вообще АФК. <laughs>
Ой, горю, горю, Дімон!
Тушись.
Умер, умер! Все, хай там лежать, не бери. Я щас прийду.
Не достаю, не достаю, не достаю. О, убили, нормально.
Хай, хай гемчики тут лежать, я їх щас підберу.
А кіт, а кіт диви вообще, кіт фідить тупо, прикол.
Кіт фідить?
Да, він приходить, вмирає все другий раз уже. Оп, шарфецький.
Ні, чо, на мене запригнув кіт? Мене вбив, я нафідив, бро.
А, все, поняв. <laughs> Вибач.
<laughs>
Бро, нафідив, тихо.
Братух, я жорстко нафідив.
А! Мене вбили.
Та проти шарфа є гаджет, братух.
А я забувся, да, точно. Опа.
Чувак, кота бий, гаджет!
Іду, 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 іду.
Давай, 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 давай.
О, там лоу хпшний кіт вийшов.
Да, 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 я бачу. Все, мінус кіт.
Хорош.
Мене вбили, братуха.
Підходжу, підходжу, підходжу. Убили Ембер.
Капець, старина, є великі проблеми.
Тихо. Лежить, лежить.
Пішли, пішли пушить.
ХП нема. ХП нема.
Все, убив.
Хорош. Хілься. Помагаю, помагаю, помагаю.
Убий, бий, бий кота, кота, кота бий.
Помагаю, помагаю.
Хорош. Забирай.
Я питаюсь. А, тікай, я ж нажав! Я нажав гаджет!
Давай, let's go, let's go, let's go. У нас жорсткі проблеми, Дімон.
Є проблеми, да.
Це ж вообще.
<laughs>
Так, Дімончик, сейфа бити надо.
Да, знов, це виходить, що, знов в Джесі в мене, да?
М-м, можеш взяти Джесі, да, я візьму Спайка.
А, а, ну окей, давай.
І з нами ще шарф, шарф теж нормальний.
Я просто... Да, ну в мене є ще Леон, але я не знаю, наскільки він потужний в цьому режимі, це по-перше. А по-друге, я трошечки ракал на ньому, щоб грати поки.
Ну, ти знаєш, я Леона взагалі дуже рідко пікаю, це раніше був мій самий любимий персонаж, але зараз якось, ну, таке відчуття, наче він скрізь не годиться, поняв? Або то я грати не вмію, або то я не знаю. Мені таке більше Спайк подобається, поняв?
Може.
Він такий прикольніший в цьому плані. Ти ось Спайком тако приходиш, бем-бем-бем, кинув ульту сюди. І там уже ульта просто базу їм ламає, дальше ще ти ульту кидаєш, і все, ще там шок.
Да, я поставив, і ще й гаджета нажав, і ще й здох. <laughs>
Блін, походу вони бистро твою башню зламали.
Та трошки да.
Так, ладно, ви там файтеся з ними, а я тут базу їм поламаю чуть.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А ми тут вообще тут якось їх багато, вони всі тут прийшли, прикинь.
Чувак, ламай їм.
Та я пробую, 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 тільки якось складно. Обалдеть, ще й помер. Я хоча б турельку поставив, ладно.
У них тут чувак АФК, я їм і ульту кинув і ламаю базу. Но вони нам ламають, чувак, нас дев'ять відсотків, чотири, два.
Я не встиг!
А що ви там робили, хлопці?
<laughs> Да.
Капець, я вже знову срібло один. Надо було мені сейвити вас.
Можливо.
Щось я не подумав, пішов ламати базу, а ламав повільно, поняв?
А наш шарф просто лапух. Ну як можна так програвати за шарфа таким героєм?
Я не знаю, типу там мапа під шарфа непогана, вообще шарф в цілому непоганий.
Ні.
В чому його проблема, я не знаю.
Я от таку Джесі пікнув по приколу.
Ольчику можна?
Джесі — це універсальний гравець, я тобі базарю.
Да, я понял.
Оце, короче, аби тоді, аби тоді був не ти біля бази, там, де ми ламали холодос тільки що. Точніше, там був не я, а ти. Ти би просто поставив турель, і вона би зламала базу. На easy, поняв?
Ну. Прикинь.
Де я двох убив.
Хорош. <laughs> Диви, потихесенько розвалюємо, да?
<laughs> Вообще хорошо б'єм, чувак. Я ще їм туди ульту закинув. <laughs> Да, да, Шеллі там в шоці, поняв.
По прикольчику, да? Конкретному. <laughs> Причому.
Отако.
Опа. Ой-ой.
Отако йому. <laughs> Просто як я розвалив за спайка.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Це що було? Не.
Знову срібло два, чувак, я його підняв назад.
Хорош. У мене вже бронза три. Я суперсильний. О, стардропчик.
Ти вже третю бронзу лапнув?
Да. Мені іконку дали.
Чувак, ти щось капець бистро її наапав.
<laughs> Ну мене бустять, бустять, получається.
Чувак, у нас знову ламати цього холодоса.
Таки дам. Ладно, Джесі так Джесі.
Візьму Леончика.
О, сюди.
Попробую, попробую. У мене Леончик нормальна тема, поняв? Він повністю прокачаний абсолютно. У мене навіть хайперсила на ньому є.
І обалдеть.
Прикинь, гіперсила на Леона стоїть п'ять тисяч коїнів.
Ого. <laughs> Ого.
Угу. Вообще гіперсила на будь-якого персонажа п'ять тисяч коїнів коштує. Це ще багато.
Та якось да, щось на багатому.
Та да, дорого. Один одного вбили, прикинь.
Ой-ой.
Чувачок, іди туди, Дімончик, там нікого немає, іди до них.
Халепа.
Тобі треба турель ставити.
Та, чувачок, у мене було триста хп, у мене триста було хп, і тут Кольт прийшов, розбив лице мені.
Та, та, та не було там кольта.
Був тут Кольт.
Не було, я його вбив.
О, мене б'ють, мене б'ють опять. Саня, мене б'ють, мене вбили.
Чувак, я не знаю, ти треба турель поставити, твоя задача основна. Просто поставить турель, і все.
Все, ми програли. <laughs>
<laughs> Все, Дімон, не бери Джесі, ти не вмієш турель ставити.
Я вмію турель ставити, тільки ви лапухи десь тікаєте від мене, мене вбивають.
Ти на базі стоїш наші, чорта ти там стоїш.
Бо в мене триста хп, що мені робити з ними?
То ти йди до їхньої бази і хілься по дорозі.
Ага.
Ага, як я ж убив кольта, давай пішли.
<laughs> У, о, це сюди.
О, браво. Бери Френка, бро.
Ні, в мене немає Френка. У мене не прокачаний Френк.
Mm.
Да.
Ну ладно.
Тому Емс.
Так, чувак, диви, Шелі наша щас тупо бере, ламає їм базу, і я буду тупо забивати кожен гол.
Да. Вірю.
Так, юзаю гаджет, бро. Отако запригую. Мінус, мінус!
Давай.
Ні, не добив. Дімон, стріляй.
Оп. А я добив.
Хорош, хорош, хорош.
<laughs>
Надо щас Дінича завалити просто, і все, і халява.
Таки дам.
Так, я підбігаю. Блін, тут сту.
Тут щось вообще халепа. Включай ульту.
Хорош.
Бемс.
Блін, мене Джесі просто, мене ще любить.
Давай, давай.
Іди, забивай, Дімон.
Я розвалив.
Забивай, забивай. Стріляй.
Бемц. Гол.
Хорош! Просто, Дімон, красава.
<laughs> Сюда. Мессі.
Я насправді думав, що в тебе не вийде.
Да, отакий ти брат. <laughs>
Чувак, я тільки що всіх виніс, диви.
Хорош, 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 хорош.
Без прикола. Блін, горю, брат.
Я теж щось горю, я тільки не поняв.
О.
Має ще інтернет. Диви.
Чувачок. Диви, отако робиш? Запригуєш? І конкретно розбиваєш всіх. Блін, чуть-чуть опять не добив.
Ну да, конкретно всіх розбив.
А це Шеллі може наша ульту їм дати і базу зламати, чи ні?
Хто його зна?
Чи вона не шаре?
Не шаре, мабуть.
Вообще, безтолкова.
<laughs> Я зараз помру.
Безтолкова.
Хорош, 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 хорош.
Чувак, я тут капець стараюсь! Шелі теж включила цей свою hypercharge. Нам осталось просто гол забити, бро.
Та я вірю, бро. Поняв.
Ой-ой, Дімончик, є проблема. До ульту зарядить. Вони ще сюди м'яча принесуть, буде обідно. Наша Шелі взагалі нічого не робить, диви.
Да.
Наша база поломана, а їхня жива.
Безтолкова якась, да, на Шеллі вообще?
Да.
Я помер.
Дурепа.
<laughs>
Чувак, нам гол ще заб'ють! Наша Шелі нічого не робить!
Яка безтолкова Шеллі!
Халепа.
Жесть, просто жесть.
Повна халепа. М'яча дайте пас. О боже.
десять секунд.
Це не Шелі. О, повезло нам, коротше, що вони А Ф К стали, бо це була б халепа.
<laughs> Вірю.
Хух, перемога. Складна була перемога.
Да, ну перемога і слава Богу.
Да. <laughs> О, оце мені подобається. Це кнокаут, це тема, чувак. Це береться оця ось подружка і просто виноситься кабіна.
О, я тебе поняв. Я тебе поняв. А що ж мені таке взяти тоді? Може, Корделіус якийсь?
Корделіус, це цей газонюх?
Да. <laughs> Давай його візьму по приколу. Я, може, звісно, зараз получу в лице, але що робіть?
<laughs> Да він же ж ближній бой, вроді би, ні? Він ближнік.
Ні, він такий, типа, середній дистанції.
Середня? Mm.
Да.
Як Ніта, да?
Ну, почти да, десь так приблизно.
Понял. Мені нравиться, що Бель це, короче, типа, як е, ця, типа як Джесі, тільки на дальню дистанцію.
Ну да.
Вона чуть-чуть не така, як Джесі, но теж непогана. Блін, почти повбивав всіх. А що ж ви стоїте, втикаєте, е?
Братуха. А в нас проблеми, ми не можемо підійти. <laughs>
Чого я їх так бив?
Бо нам не хватає трошечки.
Шарфа, шарфа, шарфа.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Да-да-да, я понімаю, тільки халепа.
Халепа Ніті. <laughs> Да, я їх там сидів, бив всіх, а ви стояли в кущах, втикали.
<laughs> Халепа.
<laughs>
Ну, у нас проблема, ми просто не можемо підійти. В них там ренжа. Обалдеть, яка здорова, я поняв.
Та блін, то Кольт просто ультою мене виніс.
Та ні, халепа, все. Мансую, мансую. Ай-яй-яй, ну поживіть, будь ласка, поживіть. Ні, не поживем.
Чувак, все, хана нам, ми програли.
Не поживем, не поживем. <laughs> Ну, в принципі, получилось, як я й казав. Я получив по лицю.
<laughs> Ну, тож непогано. В принципі, Дімон, ну, аби ти, звісно, брав героїв таких, аби в тебе ще були трошки такі солідніші, серйозніші.
Я просто не прокачував, я не прокачував.
Треба бути сильним. У тебе, дивись, у тебе тридцять персонажів, і по суті, у тебе ж Пейпер була, блін, а вона в тебе ще сьомої сили тільки всього на все.
Да, ще сьомого тільки що носить. Я недавно просто її получив.
Да, та я бачу, що на ній тільки тринадцять кубків, ти на ній два рази зіграв.
Ні.
Ну. В общем-то, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени і, в принципі, все.
А на Дімича підписатися.
А, ну і на Дімича також підписуйтесь. З вами був Санчеос і Дімич, і всім пока-пока.
Па-па.